Друзі, у вас один величезний торт, але у Квентіна чорна половина, а у Джес рожева. Кожен буде прикрашати свою половину. У Джес вже з'явилась її рожева смакота, а у Квентіна чорні. Виглядає супер. Давайте починати. Я починаю. Джес, посунься, я поливаю торт сиропом. І ти також. Не поливай мою половину. Ух ти, сироп так апетитно стікає тортом. Це виглядає дуже смачно. Кожен полив сиропом свою половину. Вийшло гарно. Що буде далі? А далі я прикрашу половину торта льодяниками у вигляді сердець на паличці. Ставимо в торт. Подивіться, як їх багато. У мене вийшла така романтична сторона. О, яка гидота! От у мене брутальний льодяник у вигляді зірочок. Прикрашу ними свою половину торта. Оце вже інша справа. Виглядає набагато краще. Ух ти! Що це тут? Прикольні іграшки. Ха, як забавно. Ой, що тут? Квентін, ти навіщо махаєш кулаками? А в мене мавпа-боксер. Подивись, яка вона крута. Ти ж займається боксом. Е, я сам себе вдарив. Оце так. Здається, Джес не оцінила мавпочку Квентіна. Починається бій. Такий бій ви побачите лише у нас, але перемогла дружба. Не буду мучити свою іграшку. Тут є цукерки. Прикрашаємо ними торт. Квентін, а що може твоя мавпа? А у мене теж цукерки. Зараз ними прикрашу торт. Ось так ось. Мавпа! Ой, я хотів прикрасити цукерками. Але не те кинув на торт. Давайте мавпу знімемо і прикрасимо цукерками. Ось так. Ха, вийшло здорово. А вже ж. Ух ти, настав час прикрашати наступний ярус. На цей раз у Квентіна інші солодощі. А отже, знову рожеві смаколики. Цікаво, як ви все цим прикрасите торт? Я маю рожевий мармелад. Він має бути дуже смачним. Так, я навіть у цьому не сумнівалась. Обожнюю. Рожеві солодощі найсмачніші. О, ідея. Я можу вставити в торт мармеладні палички. Викладаємо паркан із мармеладок. Ой, а мені потрібні ножі. Ними я за секунду наріжу мармеладки на потрібні мені смужки. Кія! Ідеально! Тепер прикрашаємо ними торт. А, класно! Подивіться, як круто вийшло. Джес, а ти там порайся ще вічність. Хм, подумаєш, проте у мене є Стардаст. Це такий порошок, котрий перетворюється на жуйку. Висипаємо його на торт побільше. Класно вигадала. А у мене також є цукерки Ньордс. Я їх також висиплю. От сюди. Тепер беремо мармеладну малину. От сюди. Хоча, знаєте, Я так подивилась, не те. Зливається. Квентін, давай поміняємось. Я віддам тобі моє, а ти мені своє. Мармеладна ожина краще виглядатиме на моїй рожевій стороні. Нудьга! Я придумав, як прикрасити торт веселіше. Заряджаємо мармеладною малиною мій рот. Класно! Тепер направляємо голову на торт. Відкриваємо рот, і мармеладки будуть вилітати прямо на торт. Подивіться, як швидко все прикрасив. Майстерність. Ой, вдавився. Джес, допоможи. Ні, тільки не це. Яка гидота. Вибач, я не хотів. Давайте прикрасимо ще один ярус. Нові смаколики в студію. Подивимося, що дісталось Квентіну. О, а що у Джес? Очманіти, пончики. Супер. Має бути дуже смачно. Так, смакота. Мені теж дістались дуже смачні пончики, обожнюю. О, ідея. Прикрашаємо торт половинками пончиків. Виглядає прикольно і незвичайно. Так. Ось це Квентін придумав, круто. Я також можу так зробити. А ще в мене є чорно-біла посипочка. Зараз швидко прикрасимо. Як здорово! А в мене посипка. Я зараз також як дуну. Не виходить. Що робити? Добре. Буду діяти повільно, але вірно. Викладемо всі прикраси пінцетом. О, мені подобається. Так довго. Я поки підкріплюсь Орео. Ммм, смачно. Обожнюю це печиво. Давайте прикрасимо ними торт. Воно добре вписується. Ось так. Краса. Ой, Квентін, твоя половинка виглядає так апетитно. А в мене є тістечка макарон. Вони дуже смачні та м'які. Мені подобається. Так, давайте розкладемо по торту. Сюди, сюди, сюди. Вийшло так мило. Хочу скоріше спробувати. Друзі, ваш торт уже готовий. Скоро будемо куштувати, погнали дивитись. Дегустація саме цікаве. Отак. Я хочу розпочати перша. О, а це ще що? Ми маємо дві хвилини, щоб з'їсти весь торт? Який жах. Добре, спробуємо. Який великий шматочок. У розрізі він рожевий. Очманіти, який смачний шматочок. Смакота! Мені дуже подобається торт з цими цукерками. Вийшло здорово.
Не можу зупинитись. Спробуємо льодяники. Ммм, як солодко. Ммм. Тепер я. Візьмемо шматочок. Всередині коржі чорні. Дуже круто. І цей торт такий смачний. Мені дуже подобається. Ух ти! Друзі, з такою швидкістю ви з'їли верхній шар торта. Далі другий. А на ньому ще більше смаколиків. Джес, спробуй свою половинку. Звісно, це так смачно. Я сама собі заздрю. Такого смачного торта я ще ніколи не їла. Не можу зупинитись. Всі прикраси тут чудово поєднуються з тортиком. Як це неймовірно смачно. Ммм, які смачні мармеладки. А я спробую свою половину. Такий величезний шматочок. У десять разів більше за попередній. Крутяк. Смакота. Ці мармеладки тут ідеально доповнюють торт. Яка смакота! Мармеладки, малинки. Просто супер. Ого! Як же ви з'їсте це все? Ви ще не втомилися від солодощів? Тут же так багато торта. Ні, я обожнюю солодощі. Мені їсти цей торт одне задоволення. Ой, макарон! Смакота! Я не можу зупинитися, коли бачу солодке. Не заспокоюсь, поки все не доїм. До останнього шматочку. Ух ти, ви впорались. Залишились одні крихти. Тепер ви точно торта більше не захочете. Повірити не можу, що з величезного торта залишились лише маленькі крихти. Це був крутий челендж. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!